Добрий день, чарівний. Хочеться сьогодні поговорити про дуже цікаву тему. Про вірус папіломи людини і вакцинацію від цієї інфекції. Вірус папіломи людини буває дуже різний, його дуже багато штамів. Деякі штами визивають е, утворення бородавок, папілом, деякі штами можуть призводити до утворення поліпів, а деякі штами можуть визивати рак шийки матки, рак ротоглотки, рак анального каналу. От про це ми і поговоримо. Цей вірус папіломи людини, який є онкогенним штамом, передається статевим шляхом. Тобто, якщо у мами вагітної цей вірус папіломи людини є, дитина, проходячи через пологові шляхи, не заразиться, передається лише статевим шляхом. Чому зараз всі акцентують питання з приводу раку шийки матки? Тому що вірус папіломи людини, онкогенні штами після зараження через якийсь час можуть визивати рак. Вважається, що до виникнення раку повинен пройти досить великий період десять-дванадцять років з моменту зараження. Але це не завжди буває. У кожної людини свій імунітет. Хтось справляється, а хтось не справляється з цією інфекцією. Але, звичайно, ми розуміємо, що найбільш уражена група жінок інфікуванням раку шийки матки – це жінки, які ведуть активне статеве життя. Це жінки, які в пошуку свого статевого партнера. В молодому віці до тридцяти років вірус папіломи людини може попасти в організм, якщо крепкий організм дівчинки, він може з часом сам появитися в організмі і зникнути. Тобто сам появився, сам зник, якщо немає ніяких інфекцій або організм досить сильний. Після тридцяти років це зробити значно важче. Проблема в тому, що навіть після того, як вам сказали, що у вас дисплазія, вас пролікували, ніхто не скаже, що у вас не буде повторно такої самої проблеми в організмі. Штамів багато. Зараз його немає, або його настільки мало, що Д Н К до В П Л його не ловить, але з часом знов появляється ця інфекція, знов виникають проблеми на шийці матки, особливо, якщо жінка виходить другий раз заміж, вона получає, отримує ті віруси, які є в чоловіка, і починається все знову. Вакцинація дозволяє зменшити можливість виникнення раку шийки матки. Зменшити. Ніхто не каже, що у вас його не буде. Тобто, якщо ви зробили вакцинацію, ви все рівно в групі обстеження, вам все рівно беруть аналізи на типові клітини, але ризик значно менший, значно-значно менший. Не утворюється пожиттєвий імунітет до віруса папіломи людини. Але знизити цей ризик, мінімізувати його ми можемо. Ви розумієте, що кожен з нас живе своє життя.
Міняється імунітет, міняється мікрофлора, міняється наш стан психічний і фізичний. Звичайно, ніхто вам не скаже, що все, зараз ось зробив один укол, і все, і все буде супер, бомба, петарда, ракета. Такого не може бути. Але знизити цей ризик ми можемо. В кожній країні є своя державна програма. Оптимальний період, коли робити діткам цю вакцинацію, це підлітки, це дівчатка, які не живуть статевим життям. І тоді, коли вони починають жити статевим життям активним, коли вони в пошуку свого найкращого чоловіка, вони будуть захищені. Це значить, що в їх організм може попасти вірус папіломи людини, але він там поживе місяць, два, три, і його імунітет викине. Появиться новий вірус папіломи людини, і з ним буде те саме. От для чого це важливо. Але якщо жінка навіть живе статевим життям, вона може вакцинуватися, і тоді імунітет виробляється на досить тривалий час до десяти років. Це значить, що ми здаємо мазки на атипові клітини, але вірус папіломи людини буде сам уходити, організм з ним буде справлятися, і у вас не буде важких проблем на шийці матки. З ними можна буде справитися, або вони не будуть виникати, і організм буде сам справлятися. Чому це навіть в групі ризику, навіть жінкам, які мають особливості професійного спілкування, скажімо так, людям нетрадиційної орієнтації, людям, які мають позитивний ВІЛ-статус, навіть їм вакцинація ця буде сто процентів необхідна для того, щоб змінімізувати ризик виникненню раку, не тільки шийки матки. Хлопчика вірус папіломи людини може визивати рак ротоглотки, рак статевого органу та рак анального каналу. Це все визивається цим вірусом папіломи людини. В деяких країнах вакцинуються вже не тільки жінки в програмі, а й чоловіки. Чого це важливо? Чому я це кажу зараз? Це наші діти. Є час, коли ми можемо коригувати їх стан здоров'я. А потім вони від нас уходять. І ми нічого не можемо зробити з ними. Ми можемо сказати, що доця, а давай ми оце зробимо. А зробить доця чи не зробить, це вже її буде вибір. А поки вони маленькі, ми максимально можемо їх захистити для подальшого здорового життя. Якщо ми кажемо про дорослих жінок, дорослі жінки можуть вакцинуватися до сорока п'яти років. В деяких країнах це до двадцяти шести, в наших країнах це до сорока п'яти років. Яку вакцину можна вибрати? Є Церварікс два штами, Гардасил чотири, чотири штами, Гардасил дев'ять, дев'ять штамів. Церварікс, незважаючи на те, що там два штама, там дуже цікавий носій, який дозволяє виробити перехресний імунітет.
Зрозуміло, що чим більше штамів у вакцині, тим краще. Але якщо зараз є вакцина з чотирьох штамів, та хай це буде чотири штами. Повірте, там теж буде своє розширення імунітету, свій захист. Є можливість захистити дитину. Вибираємо вакцину, робимо. Але як робити, що робити, коли робити, скільки вакцин вводити? Є варіанти, коли вводиться тільки дві прививки. Є варіанти, коли робиться три прививки. Я зараз це з вами обсуждати не буду. Це ви будете говорити своїм акушером-гінекологом, який бачить вас, знає ваш стан, знає ваш імунітет і призначає тоді, коли це доцільно. Чи робити прививку від рака шийки матки в час, коли є проблеми на шийці? Так, це можливо. Можливо, з моменту ноль. Тобто була, наприклад, дисплазія третього чи другого ступеню, зробили конізацію, це момент ноль. Ми зараз робимо прививочку, через місяць-півтора робимо прививочку і через шість місяців робимо прививочку. Звичайно, організм у кожного різний. Можна захворіти, можна поїхати, можуть бути якісь проблеми. Питання, що на протязі року для дорослої жінки повинно бути зроблено три прививки. Для дівчаток трошки інше. Ви зрозуміли. Можна по-інакшому. Тобто, то ми кажемо, що от зробили конус, це момент ноль, ми пішли вакцинуватися. Є другий варіант, який так само допустимий. Сьогодні день ноль, через місяць-півтора день другої вакцинації, тоді конізація, і через шість місяців ми робимо третю. Це важливо. Чому? Дивіться, коли лікар робить конус, він зрізає уражену вірусом папіломи людини частину шийки матки. Він забирає цю тканину, її майже немає. І тоді, коли вводиться вакцина, формується імунітет для захисту далі. Ви мене зрозуміли. Чого це важливо для жінки в будь-який час? Наші діти потрібні тільки нам. Майбутнє нашої країни – це наші діти. Якщо ми захистимо здоров'я наше і наших дітей, буде щаслива сім'я, буде щаслива родина, буде щаслива і здорова країна. Бажаю вам всім здоров'я, щастя, миру і перемоги. Кохаю вас!